Учні Решетилівського ліцею імені Івана Леонтьовича Олійника не вийшли на очне навчання першого вересня, тому що батьки скаржилися на погано облаштовані укриття. Після проведеного ремонту сьогодні до ліцею прийшли перші п'ятсот дітей, інші двісті п'ятдесят дев'ять навчались дистанційно.
Є зміни добрі від того, що було. Жахіття оте. Там на даний час є кабінки, є біотуалети закуплені, нормальні умивальники з того відео, що ми скидали. Зроблене, більш-менш зроблене, оброблено, стіни обвішані, прибрані стекла. Ну, на мою думку, я свою дитину туди боюсь пускати.
Найчастіше батьків цікавить питання, чи відповідають укриття всім вимогам, щоб діти могли там перебувати.
Відповідно до вимог, які мають бути у найпростіших укриттях, всі наші три найпростіші укриття, які ми на сьогодні пропонуємо нашим здобувачам освіти, вони всі відповідають вимогам. Але із завтрашнього дня ми пропонуємо вийти нашим здобувачам освіти лише в укриття номер один і в укриття номер два. Решта дітей будуть переміщатися у разі сигналу повітряна тривога в укриття Центру культури і дозвілля «Оберіг».
Серед трьох укриттів, які є на території ліцею, доступні лише два. У третьому роблять ремонт, щоб більша кількість дітей змогла вийти на очне навчання.